Українські гімнастки здобули золото на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять п'ять, що пройшов у Ріо-де-Жанейро. Наш гімн для чемпіонок лунав у День Незалежності України. Серед спортсменок юна волинянка Олександра Ющак. Із завмиранням серця рідні чекають на дівчину у Луцьку.
Важко приходиться, по дванадцять годин вони працюють, а ще зараз такий час і вибухи, і немає е, такої можливості, але дівчата настільки настирні, настільки цілеспрямовані. Е, ми молимося за них, віримо. <laughs> І з вірою вони прийшли до перемоги.
І дідусь, і батько Віктор з тіткою Ольгою всі з гімнастикою на «ти». Доля дівчини була вирішена задовго до її появи на світ, каже бабуся.
Але Вітя був, казав, якщо народиться дівчинка, то обов'язково буде художньою гімнасткою. Бо художня гімнастка – це ж так прекрасно, елегантна дівчинка, граційна, така гарна. І Бог почув, <laughs> народилася дочка і в три роки пішла на гімнастику.
Тут, у Луцьку, у другій спортивній школі Олександра займалась до чотирнадцяти років, доки її не помітила відома тренерка.
Дерюгіна її запросила до себе в збірну України, і вона поїхала туди. Теж тато розрахувався з роботи, <laughs> бо ще, ну, якби саму не хотіли пускати. І там важко було, ну, важко було.
Вони поїхали в Київ без житла, без роботи, без нічого. Потім повномасштабна війна, і треба було ставити вибір: або продовжувати гімнастику, в, з, в, тренуватися, або їхати додому.
Обрали шлях йти до перемоги. Звісно, підтримували і рідні, і обидві тренерки.
Воно, знаєте, як повертається все сторицею, і все-таки чемпіонат світу частково прирівнюють до Олімпійських ігор, тому що там теж дуже багато країн зі всього світу приймають участь. І на даний момент завоювали золото, тому воно для нас таке цінне і досить, ну, з теплом ми до цього відносимося.
Братика Дмитра, теж спортсмена, Олександра бачить рідко, а маленьку сестричку Варвару побачить за мить вперше в своєму житті. Батько, який вклав стільки зусиль, зараз боронить Україну.
І ця перемога кожного з дівчат, плюс індивідуальна, бо кожен, я думаю, присвячував їм її комусь окремому. А в нас це було, ну, просто вдвічі, втричі символічно, бо тато на дуже складному напрямку, і вона навіть не вірила в те, чи він дивиться, чи він має можливості дивитися.
Батько дивився і вболівав. І ось нарешті довгоочікувана зустріч і привітання. І скромності Олександра говорить не про себе, а про команду.
Справді ми зробили таке свято для України. В День Незалежності нашої країни ми зробили фурор, тому що такого не було двадцять три роки золота в групових вправах. Тренувалися дуже складно, тому що ну, і сезон складний був такий, Е, І плюс тренуватися в Києві надзвичайно складно, тому що майже кожної ночі у нас повітряні тривоги.
Однак, каже дев'ятнадцятирічна дівчина, більш складно морально, ніж фізично через відстань від найрідніших, завдяки яким ця перемога відбулась.
Е, Завдячую своїм батькам, тренерам, е, взагалі своїй сім'ї, тому що ну, вони нереально підтримують мене кожного дня. Кожного дня ми з ними на зв'язку. Іноді хочеться після такого складного тренування прийти, щоб тебе хтось там обійняв, е, ви там посиділи на кухні, поговорили про тренування, там як пройшов день. Завжди так не буде. Е, От тобі важко, але завжди так не буде. Колись тобі стане легше, але головне – вірити в це. І йти далі, не, не, не збиватися зі свого шляху.
Це, звісно, велика жертва. Однак не тільки золото привезла Олександра з чемпіонату.
Це дві медалі з чемпіонату Європи. Одна у вправах з обручами м'ячами і одна в команді. А це ось найцінніші медалі чемпіонату світу. Бронза у команді разом з нашими дівчатами з індивідуальних вправ Поліна Карікою та Таїсія Онуфрійчук. А це наше омріяне золото. Ми реально зробили от, от максимум. І, напевно, як і у всієї країни, після нашого виступу, от у нас у всіх пішли аж такі мурашки по шкірі.
Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.